Може, станок щось показати, покласти. Тако, типу, що я тут від, відступись трошки, що я типу роблю. Тако, може, там секунду, що я щось роблю, а потім піднімаю голову і говорю, да? Туди відійди трошки далі.
Цікаво буде нашим читачам і нашим друзям, підписникам подивитися, як ви тут мною керуєте. Як мені підійти до станка, що показати.
Дружина, ти керує, а як має чоловік? Не керувати чи що? Колись, коли був молодий, дуже хотів все робити. Е, Ще не було інтернетів, не було цього всього, були тільки журнали. Бачив гарні речі і захотів це робити. Думав, що це робиться на крутих станках, якісь дорогі речі. Поїхав в Київ подивитися, як це робиться. Попав на одну фірму і був дуже здивований, коли побачив, що круті класні речі робляться на звичайних чугун, чугунних станках. Тому покажу один процесик, як можна робити класні речі і дуже просто. Ось у нас вирізана така штучка, зазвичай ми ріжемо її лобзиком, а я покажу, як це робити в іншому форматі, щоб це було чистіше, краще і швидше. Ось у нас лекало, кладемо його на заготовочку, прикручуємо. І будемо фрезерувати. Що ми виграємо? Ми виграємо те, що у нас ідеально точний виріз виходить. Ось він у нас. Ідеально точний, всі однакові. І максимально чистий. Тобто фактично не треба нічим, ні наждачкою, нічим його далі з ним працювати. Ось так виходить. Вуаля! Ось така краса. Тому раджу, не бійтеся, хто хоче працювати з деревом і любить це, не бійтеся експериментувати і робити на звичайних станках гарні речі. Удачі вам!